Вітаю! А зараз ми продовжимо вивчати Facebook. Для цього ми проведемо реєстрацію. Перед цим я створив спеціальну нову електронну пошту на E U A і, е, щоб показати цю реєстрацію в повному робочому режимі. Коли ми відкриємо сторінку Facebook, вона може бути, як правило, на англійській, на російській або на українській мові. І от для того, щоб ми не путалися, зразу опускаємося вниз, де є мовна лінійка, і дивимося тут англійська, українська, а далі пішли інші мови. Ну, ми вибираємо українську. Тепер я вводжу електронну пошту. В даному випадку це електронна пошта, та, яку я спеціально для цього тільки що зробив. Собака і U A. Тільки я не входжу, а я проводжу реєстрацію. То тепер я вже цю електронну пошту вставляю в лінійку реєстрації, має бути. Вставляю її ще раз. Вводжу ім'я. Я це буду робити українською. Ну, давайте. Так. Є. І вводжу пароль. Так, день народження. Візьму першого першого дві тисячі першого. Чоловік і створити обліковий запис. Мені зразу пропонують крок перший знайти своїх друзів. Я не буду цього зараз робити, просто відміню, що відкрилась наступна сторінка, і безпосередньо з лівої сторони тут є прізвище того, хто реєструвався, а далі в вертикальному порядку усі можливості нашого Facebook. Справа вверху теж лінійка управління. Посередині Ми вже тут дещо пропустили. І давайте прямо почнемо з додавання світлини, щоб завантажити свою основну світлину. Додати світлину. Ну, мені потрібно буде вибрати якусь світлину із свого комп'ютера. Локальний диск D. Так. Ось давайте виберемо оцю. Так, є. Ну, тут знайдіть однокласників, співробітників. Ми цього зараз робити не будемо, ми все це зробимо потім пізніше. Так, давайте подивимось головну. Тепер мені пропонують, бачите, війти в свою скриньку, щоб я завершив повністю реєстрацію. Давайте зробимо зараз це. І так, я перейшов на свою поштову скриньку, по якій я реєструвався у Facebook. Тут ми бачимо номер для коду підтвердження для підтвердження уже безпосередньо самого облікового запису. Я натискую «Підтвердити обліковий запис». Ваш обліковий запис підтверджено за допомогою електронної адреси. Використовуйте цю адресу для входу. Гаразд. Все. Тобто в мене не вимагали безпосередньо коду підтвердження, тому що він вимагається не постійно. Ну що ж, тепер дивимось, натискуємо Василь. І так, що ж ми тепер бачимо? Ми бачимо, що це є моя сторінка. Ця сторінка вверху висвітлює фото. Поряд з нею зверху додати обкладинку. Тобто тут повинна бути ще у нас обкладинка. Ми зараз повернемось до цього. Посередині нас просять: включіть подробиці в розділ про себе, такі як місто, де ви живете та де працюєте. Тепер ви можете контролювати, хто бачитиме кожну частину інформації. Ми на сьогодні заповнювати цієї частини не будемо. Ми повернемось до цього наступного разу. А зараз додамо обкладинку для того, щоб завершити налаштування верхньої частини. Тобто у нас буде аккаунт Facebook, Для цього ми зареєстрували електронну пошту. Потім по цій пошті і по відповідному паролю ми будемо входити. Паралельно ми вибрали другий емейл, на який ми будемо робити відтворення, якщо загубимо свій пароль. Уже безпосередньо після підтвердження ми пропустили запрошення друзів через інші соціальні мережі. Ми це будемо робити в іншому порядку. Ввели фото і додаємо обкладинку. Завантажити світлину. Ну, тут бачите, у нас які дівчата вон. От давайте попробуємо цього орла. Якщо його розміри співпадуть, то тоді буде добре. Якщо ні, то треба буде їх регулювати. Так. Немов би все добре. І тиснемо «Зберегти зміни». І так, що ми маємо? Ми маємо на обкладинці фото, маємо фото власника. Безпосередньо з лівої сторони нам потрібно буде заповнювати інформацію про себе. Звичайно, кожен дає інформацію в міру того, як вважає за необхідне, але зверну увагу на те, що якщо ви збираєтеся працювати, то тоді ваша інформація повинна бути максимально повною. Чи вона буде об'єктивною про вас, чи вона буде мати певні зміни, це вже іншого роду питання. Але людина, яка дивиться на ваш аккаунт, вона бачить фото, вона бачить обкладинку, вона бачить інформацію про цю людину. І вона зовсім по-іншому сприймає, що це не фейк, це не бот, це не якийсь шалапут. І тоді вона хоче з вами безпосередньо працювати. Тепер ще натискуємо «Головна». Бачите, на головній сторінці у нас вже є фото, і безпосередньо люба інформація буде супроводжуватися фотом власника. З лівої сторони панель управління ми поки що тут працювати не будемо, лише з цим знайомимося. Цього нам на сьогодні достатньо. І давайте ще натиснемо «Знайти друзів». Бачите, немає нових запитів на дружбу. Але просто скажу, як їх шукати. Ми відкидаємо оці от всі електронні пошти, запрошення, пошуки. Це є досить марудна робота. А оскільки ми хочемо працювати в Facebook і нас будуть цікавити не тільки свої друзі, а я вас буду налаштовувати на те, що ви повинні мати максимальну кількість п'ять тисяч друзів, то тут треба буде шукати різними способами. От дивіться, ми можемо ввести любе ім'я отут і безпосередньо почати шукати друзів по рідному місту, по місцю проживання і по ще по ряду інших показників. Отут у нас відображаються запити на дружбу. Звичайно, що в нас їх ще немає. Повідомлення. Ми також їх не писали. Тут різного типу сповіщення, хто що переглядав, коли переглядав, і безпосередньо допомога, яку нам треба буде надати. І тут є швидкі налаштування. І переходимо до виходу. Але перед тим давайте так. Тут є можливість створити сторінку, створити спільноту, або ми називаємо групу, знайти спільноти, створити рекламу. Facebook дає таку можливість за платні послуги. Ми створюємо рекламу і безпосередньо з цією рекламою ми можемо запрошувати до себе чи на сторінку, чи в групу людей. Так, журнал активності, де буде переглядатися, наскільки ми активно працюємо, як працюємо, коли ми входимо, в який час, хто переглядає, кому ми відсилаємо. Стрічка новин. Стрічка новин може відображати найсвіжіші новини, новини від конкретних друзів, ну і ще там ряд інших налаштувань. О, і безпосередньо самі налаштування. Бачите, отут вже пішло. Ми цього робити не будемо, але я просто вам це показав. І останнє, що я натискую, це вийти. Виходимо із свого аккаунта. І бачите, тут вже висвітлюється фотографія. Я можу її забрати, її тут немає. Але Facebook, коли я буду робити всі ці речі, повторно входити, виходити, він часом тут лишить цю фотографію. Тому, товариство, скажу так, на кінець. Ми аж надто детально не розглядали, але реєстрація не є важкою. Електронна адреса потрібна для цього. Телефон потрібен буде для цього також, бо ми його будемо вводити. І наша активність і вміння правильно працювати.